Себе поршнем, відповідно, е, ця рідина червоного кольору виділяється в цей. Е, Курс у нас є для педіатричний damage control. Ем, Це є нов- голови новонароджених діток, тобто ми їх навчаємо, як типу працювати з новонародженими дітками, типу, як їм забезпечити прохідність дихальних шляхів, як типу їх заінтубувати, тобто всі моменти е, реанімаційних заходів, що можуть зробити м, дітям.
Мгм.
А ну, якби з війною дуже багато є травмованих дітей і в важких станах, щоб діти і дорослі зовсім інші параметри, все, все по-іншому. Тому цей курс, він реально, як на мене, це дуже-дуже о, він є особливий і унікальний. І він е, направду є е, дуже хороший. Наші хороші інструктори, там завідувач реанімації з Охматдиту, е, приїжджає їхні лікарі, одна лікар з лікарні Святого Миколая, вона також військовим читає там на полігоні, сама є лікар-анестезіолог з кардіореанімації. Ну, такі, кажу, наші курсанти виходять просто, просто в захваті від цього курсу.